Війна проти України не закінчується. Кремлівський диктатор Владимир Путін заявляє про чергове припинення вогню. В той час Росія постійно атакує Україну. Кремль веде гібридну війну проти Заходу. Диверсія, саботаж, дезінформація, фейки, кібератаки. Так виглядає мова миру. Чи Росію можна зупинити, чи Захід, як Захід хоче подолати російську диверсію, чи в змозі Європа допомогти Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім старшим офіцером британської розвідки, полковником та журналістом Філіпом Інгремом. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Філіпе, вітаю вас.
Добрий день. Путін запропонував Україні перемир'я на три дні, але на зустрічну українську пропозицію про тридцять днів перемир'я Росія не погоджується. Кіт Келлог називає таке триденне перемир'я абсурдом. І от як ви вважаєте, навіщо Путіну це такі три дні тиші? Для того, щоб українські дрони не падали на голови гостям Путіна на параді дев'ятого травня?
Uh, I, I, th- I think that that is exactly the reason.
Я думаю, що саме в цьому і полягає причина.
I'm very cynical about it. Putin wants to have his parade in front of the political leaders that are supporting him.
Я тут дуже цинічно до цього ставлюся. Путін, власне, хоче показати лідерам, які його підтримують, що все під контролем.
He doesn't want it interrupted by Ukrainian drones. And he's now um, worried that Ukraine has the possibility to interrupt it.
Він не хоче, щоб і парад чи якісь святкування були перервані.
Um, and that's why he wants a short ceasefire, um, uh, but interested in longer-term peace.
Саме тому він запропонував такі, таке коротке перемир'я.
Пане Філіпе, на параді в Москві має бути виставлена, як завжди, військова техніка. Росія буде показувати, що вона має, і буде нас лякати. Як думаєте, по що це Росія робить?
Well, the, the parade is something that is historical.
Парад – це те, що історично вже склалося, вони святкують завершення Другої світової війни.
It's celebrating the end of the Second World War. Um, and Russia, whether we agree with them today politically or not, um, which I, I don't think any right-minded person does, they were significant in the defeat of Nazi Germany, which then throws into question their um, mad claims of the denazification of Ukraine as a justification for their illegal war uh, against Ukraine.
І чи ми сьогодні погоджуємося з Росією політично чи ні, але, власне, можна сказати, що Росія дуже вплинула і відіграла значний, значну роль у перемозі. І саме тому, власне, зараз вони використали цю ніби причину щодо денацифікації, коли почали війну проти України.
Uh, they can't celebrate the denazification of Europe on one hand, um, and then try and impose that on a free and fair nation state with the other hand.
І зараз вони хочуть з одного боку відсвяткувати денацифікацію Європи, а з іншого боку показати, як вони справедливо ніби стоять за руку з іншими країнами.
Росія збирається виставити дійсно останні свої розробки, але, на вашу думку, для України це може бути такою легальною ціллю ударити дронами по військовій техніці Росії під час параду?
Yeah, I, I think uh, on paper it is a legitimate target.
Думаю, що це така легітимна ціль.
Um, and I think that if Ukraine wanted to do anything, they should do it in the practices beforehand to send a message.
Якщо Україна захоче щось робити, то треба зробити це на практиці і показати, власне, що вони хочуть.
But I think when the parade itself is going on, because of its historical significance, um, recognition of the huge numbers of people that were lost on all sides at the end of the Second World War, and in front of um, you know, a large international diplomatic crowd, that actually attacking the parade itself on the day when all the high there would be inappropriate, maybe legal, be inappropriate.
Але цей парад, він має історичну таку цінність, це визнання величезної кількості людей, які полегли на, по обох боках наприкінці Другої світової війни. І це, власне, дипломатичний такий буде, дипломатична криза, якщо буде якась атака в такий день такого святкування, і це може це бути легальна ціль, але трохи недоречна.
Пане Філіпе, а Росія від якогось часу проводить диверсійні операції в Європі. Звісно, mamy і акти саботажу в Польщі, між іншими. А як це виглядає в Великій Британії? Ви фіксуєте тут активність російських спецслужб?
Oh, Russia has traditionally carried out some of the um, worst atrocities in the U K.
Росія,
We had the poisoning of Alexander Litvinenko in two ten, poisoning of Sergei Skripal with the nerve agent Novichok.
власне, має най, найгірші акти зробила. У нас було отруєння Олександра, у нас були Скрипалі новічком, і дуже багато було різних актів, спричинених кримінальними організаціями російськими.
We have seen U K warehouses set on fire uh, by Russian organizations. We've seen U K-based oil warehouses um, uh, discover explosive devices and aircraft.
Ви бачили, коли різні посилки з вибуховими речовинами надсилалися або планувалися надсилатися літаками.
Uh, the Russians are extremely in the U K um, with their grey zone operations, not just sabotage,
І тому ми, власне, бачимо не лише акти якісь саботажу чи диверсії, але і вбивства.
uh, but also with their disinformation um, that they're using to try and create political splits within the U K, in the E U, with um, U K's relationship um, with other allies around the world.
І саме тому, власне, вони намагаються створити такі політичні розділення і в Великобританії, і в Європейському Союзі, і у відносинах Великобританії з, зі своїми союзниками по всьому світі.
Пане Філіпе, а Росія не використовує припадком е, крайніх, е, я би сказав, організацій політичних екстремістів, або навіть таких, які є ворогами Великої Британії. Може, це я не правий, але колись принаймні такі зв'язки мала з Ірландською республіканською армією. Чи ви можете нам розказати трошки більше на цю тему?
Well, the Russians use every channel that they can get access to.
Росіяни використовують будь-який інструмент, до якого мають доступ, і ті, то коаліція, яку вони мають з Іраном, з Китаєм, з Північною Кореєю.
So they'll use their um, allies in the uh, in the coalition that they have with China, with Iran, North Korea, to help stir up problems. So you know, the Russians will almost certainly have been asking the Iranian Revolutionary Guard Corps to help um, stimulate the um, pro-Palestinian um, Пропалестинські
Це все, звісно, призводить до проблем. І, власне, так само вони використовували, стимулювали різні
Demonstrations in the U K.
марші, демонстрації у Великобританії.
Um, almost certainly Russia will be behind some of the more extreme political parties, whether they are extreme right wing, extreme left wing, trying to stir up problems politically within the U K.
Звісно, Росія буде стоїть, підтримує певні радикальні партії, які будуть створювати певні політичні проблеми в Великобританії.
Um, Russia is behind a lot of the um, uh, grey zone cyber attacks that we're seeing.
І Росія, власне, стоїть за такими кібератаками в сірій зоні.
And what Russia tends to use is not just state machinery all of the time, but it uses its wider criminal network, whether those be um, organized business criminal networks or cyber criminal networks that carry out their actions on behalf of the state.
І тут ми можемо сказати, що вони не лише використовують державну машину, державний апарат, але й різні кримінальні групи, мережі кіберзлочинців.
They will use everything that they have at their disposal to do this, and have been doing it for many years, long before um, their illegal re-invasion of Ukraine.
Тобто Росія використовує все, що, що може. Вони це роблять вже багато років з різними, ще до початку такого незаконного вторгнення в Україну.
Um, but they have stepped up their actions.
Ви сказали про те, що Росія використовує все, що може, і, власне, і кримінальні мережі. Але Велика Британія – це місце проживання і багатьох російських олігархів. І чи ваша держава не відчуває загрози національній безпеці з їхнього боку, як частина такої гібридної шпигунської мережі Росії? Бо, наприклад, цього місяця The Telegraph розповідав про те, що в морських водах Великої Британії були виявлені російські сенсорні датчики, які могли стежити за британськими атомними підводними човнами. І ці датчики, як стверджують журналісти, могли скинути в море з яхт, які належать російським мільярдерам.
Uh, yes, you know, the U K took its eyes off the Russian threat.
Так, у, власне, Великобританія постійно приглядається таким загрозам.
Our security service, M I five, um, who were during the Cold War focused very much on the Russian threat.
Власне, ще з, Росі...
Then whenever the Berlin Wall collapsed and the Cold War M I five moved on to the terrorist threat that there was in U K, and uh, they didn't allocate the same resources into continuing to monitor Russian activity, as well as other hostile intelligence service activity.
з початку холодної війни дуже пильно дивилися служби безпеки британські, потім після падіння Берлінської стіни були розподілені ресурси для того, щоб спостерігати за російською діяльністю.
Um, and, um, and they hadn't realized naively that that activity was not just ongoing, but actually increasing.
Але, власне, якось наївно було, вважалося, що така діяльність трохи зменшилася, але, на жаль, все лише обсяг лише збільшувався.
Um, and therefore it allowed the Russians, Chinese, uh, Iranians and others to build up massive intelligence networks and capabilities that were unseen.
І, власне, через те, що росіяни за допомогою китайців, іранців ще більше розбудували таку мережу.
Um, ever since the Sergei Skripal attacks with Novichok in the sleepy town of Salisbury in twenty eighteen, the U K security service has woken up to the threat and is now trying to and that's the difficulty.
І, власне, і отруєння Скрипаля Новічком і інші акти показали, що дуже складно росіян піймати, і саме тому, власне, дуже багато міжнародних грошей також підтримують Росію, і також гроші російських олігархів.
Um, and of course, London is a major financial tube, and therefore it gets a, an awful lot of international money coming through. So the Russian oligarchs are, are as clever as the Chinese triads and other criminal gangs in putting that money through Legitimate companies to invest them in the international money market uh, through London, which is why London was seen as uh, an easy place to go to.
І отже, ці гроші йдуть через такі легітимні компанії, через міжнародні ринки. І саме тому, власне, Лондон сприймався як такий дуже, дуже легке місце для того, щоб працювати для Росії.
Very difficult for security services to play catch up, to close these things down, but they are beginning to do so.
А нашим спецслужбам важко працювати, але вони починають вже приділяти більше уваги.
Європейській пресі дедалі частіше зараз пишуть про те, що Путін може випробувати на міцність НАТО і вже найближчим часом одна з країн Європи стане місцем атаки. І напередодні в ефірі нашої програми польський військовий аналітик Бартоломей Випартович говорив про можливі місця, де може бути атака Росії. Давайте послухаємо, що він сказав, а потім поговоримо на цю тему.
Завжди говоримо про Балтійські країни, і там, де фінляндська країна, кордон і Балтійські країни починають збиратися війська, то це є певною пресія на східний фланг НАТО.
W momencie sytuację, gdzie w okolicach granicy fińskiej, w okolicach Bałtów zaczynają gromadzić się jakieś wojska. Oczywiście to jest kwestia wywierania presji na, na tą wschodnią flankę NATO, ale ja też pomyślę wszystkim o Mołdawii.
Але я також думаю про Молдову.
Mamy tam sporny region Naddniestrza.
Там є спорний регіон Придністров'я, де ситуація є дуже складною.
Sytuacja jest mocno skomplikowana. W momencie, kiedy Rosjanie byliby w stanie opanować w jakiś sposób teren Odessy, obwodu odeskiego, jest duże prawdopodobieństwo, że w przyszłości Mołdawia byłaby kolejnym celem z tego względu, że jest poza strukturami Sojuszu Północnoatlantyckiego.
І в моменті, якщо би росіяни могли опанувати в якийсь спосіб територію Одеської області, є велика ймовірність, що Молдова була би наступною ціллю, оскільки вона є поза структурами Північно-Атлантичного Союзу.
W tym momencie wydaje się, że Rosja nie ma możliwości wojskowych do tego, żeby zaatakować kraje członkowskie NATO.
На даний момент здається, що Росія не має військових можливостей, щоб заатакувати країни-члени НАТО, але будь-які види діяльності гібридної води, наприклад, війни на кордоні польсько-білоруській, на Балтійському морі і боротьба з інфраструктурою, Росія буде тестувати Північно-Атлантичний Союз і в тому, як країни будуть заангажовані у спільну колективну оборону.
Natomiast wszelkiego rodzaju działania odpowiedniej wojny, działania hybrydowe z na granicy białoruskiej, czy działania, które widzimy na Bałtyku, że są kable połączenia infrastrukturalne, Rosja to będzie starać się testować Sojusz Północnoatlantycki, to państwa członkowskie Sojuszu są zaangażowane w wspólną kolektywną obronę. Działanie jednego z państw
Пане Філіпе,
Yes, Russia will continue to test NATO. I don't think it is going to carry out a direct attack against NATO using conventional military forces.
Так, Раша продовжить випробовувати НАТО на міцність. Я не думаю, що будуть якісь прямі атаки, такі конвенційні, традиційні проти країни НАТО, але вони будуть щось робити для таких, для таких атак в сірих зонах, для кібератак.
It is having a degree of success, gray zone attacks, cyber attacks, use of information warfare. We're trying to keep the um, uh, NATO coalition, its members, uh, and other organizations that work into it afloat and uh, occupied with other political um, issues.
Ми намаг... будемо намагатися утримувати це узгодження, координацію НАТО, так, щоб з Росія не відволікла увагу іншими політичними питаннями.
Russia will have a hand in instability that's in the Middle East. Russia and China will be working together with what's going on in Southeast Asia.
Росія буде намагатися е, якось співпрацювати ще більше з Китаєю, з Китаєм, дестабілізувати ситуацію в Європі.
Um, I Russia and China are behind the tensions um, to some degree that there are between um, Pakistan and India at the moment. So the more they can stir different issues around the world, the more political capital from NATO contributing countries spent in looking at that and not just looking at Russia.
Е, власне, те, що зараз відбувається між Індією і Пакистаном. Все більше виникає таких питань, які е, відволікають увагу від НАТО, так, щоб НАТО займалося іншими питаннями, а не дивилося на Росію.
They know that with Article five, that if they attack any NATO country, um, Then NATO would respond and the Americans would still do that.
Тобто Росія знає, що якщо вони заатакують НАТО, то НАТО відповість колективно.
Been quite clear he will still um, uh, still live up to the Article five claim.
Але Дональд Трамп, власне, чітко сказав, що він все ще прихильний до статті п'ятої.
But I've been a NATO planning officer. It's interesting. The only plan we ever did in NATO were defensive plans.
І цікаво, що єдині плани, які ми колись мали, це, власне, плани оборони.
It was what if to attack. Never did any, um, you know, any scenarios where.
У нас не було розроблено жодних сценаріїв, коли б, власне, ми б атакували Росію.
So you easily get to the point when it comes to the threat from NATO.
Тобто, коли ми говоримо про такі загрози, НАТО все ще є гарною колективною організацією.
Um, NATO is still a good organization. The one thing that Donald Trump has done, he's got European nations awake to start to pay their own way to NATO, build their own capabilities, rely on the Americans.
І зважаючи на те, що вже зроблено, можна сказати, що європейські країни вже прокинулися від цієї загрози, і зараз вони не покладаються на Америку, а хочуть щось робити самі.
А чи Європа в такому разі зможе це зробити, тому що потреба часу? Ми розуміємо, що озброєння, зброю не купляється в супермаркеті, йдеш, береш з полиці, вкладаєш в пакет, платиш на касі. Чи Європа встигне, на вашу думку?
Well, this, this is something that you know, three years ago when uh, illegal full-scale re-invasion of Ukraine, Europe was in a very poor position from a defense industrial base.
Це, власне, те, що три роки тому, коли Путін почав це незаконне повномасштабне вторгнення, власне, Європа з цим все зрозуміла, що все, що відбувається в Європі, включаючи там Великобританію, інші країни НАТО, всі зрозуміли, що це все залежить від виробництва, виробни, виробництва зброї, амуніції.
Europe, um, and I include other um, countries, the United Kingdom and other NATO countries, recognized just poor condition their defense industrial and, and the defense industrial base is the manufacture of the artillery shells, the ammunition, the armored vehicles, aircraft. Um, and we're seeing going across NATO countries to build up these defense industrial bases.
Це все потребує величезних інвестицій для побудови такого виробництва.
It's not something that can be done quickly. It's something that um, takes a minimum of two years, order of ten years.
Це те, що не можна зробити дуже швидко, це займає мінімум два роки, але в середньому п'ять-десять.
Um, however, I think a lot of European countries are now three years into that path.
Але багато європейських країн ці три роки, власне, йшли вже цим шляхом.
So Russia is quietly making Europe, making NATO stronger rather than weakening.
Тому, власне, це те, що відбувається, навпаки, посилює Європу і НАТО.
Ну, якщо Європі потрібно три-п'ять років для того, щоб налагодити своє таке виробництво зброєю, але вже зараз достеменно відомо, що Україна за місяць або два залишиться без американської військової допомоги. Як ви вважаєте, що робити Україні в цьому випадку, оскільки власне виробництво українське зброї покриває лише сорок відсотків? І які держави можуть прийти на допомогу вже зараз, а не колись?
Yeah, my, my five-year assessment was for Russia attacking um, uh, a NATO country and Article five being vindicated.
Я, власне, оцінюю, що це п'ять років, це якщо Росія почне атаку на НАТО.
The capacity that is increasing in um, NATO countries to produce the ammunition that Ukraine needs is growing enormously.
Ті спроможності, які, власне, зараз використовує НАТО для допомоги України, Україні, вони значно зростають.
But Ukraine's indigenous defense industrial base is also growing enormously. So Ukraine is supplying a large percentage of the um, ammunition it needs, uh, one five five millimeter artillery shells, a large percentage the largest percentage of its F P V attack drones, um, and it is building its own capability up with the help of European defense industry, um, and European and international money.
Україна постачає велику частину І боєприпасів, багато дронів. Це все те, що, власне, Україна сама будує, виготовляє за допомогою європейських партнерів, міжнародних грошей.
Um, at the same time, Russia, its defense industry is running out of capability, relying on North Korea to provide ammunition.
Водночас сфера, оборонна сфера Росії, власне, вже втрачає свій, свої спроможності.
Now, I've seen figures that suggest that North Korea is providing eighty percent of Russia's artillery ammunition.
І я бачив цифри, за якими Корея, Північна Корея вже вісімдесят відсотків зброї постачає Росії.
That does not suggest that Russia's defense industrial base is in a good position.
Тобто це означає, що російська оборонна сфера може вже не в такій гарній позиції.
I'm seeing figures to suggest that the, the Russian ability to refurbish their armored vehicles, which is what they've been doing out of their um, stocks to then get to the front line, they've run out of those vehicles.
Але не знаю, чи Росія, власне, зможе покрити всі свої потреби. Власне, зараз ми бачимо, що вже транспорту воєнного в Росії немає, а вони змушені вже дуже швидко виробляти щось нове.
They're not going to be able to manufacture new vehicles to keep up with the loss of what they've got in the front line. So as Russia's capability is decreasing, Ukraine's capability and backed by NATO's capability, primarily European countries, is increasing uh, dramatically.
Тобто російські спроможності впадають, а українські спроможності за допомогою Європи і міжнародних партнерів зростають.
I don't think at the end of the day the U S is going to cut everything off.
Я не думаю, що зрештою Америка повністю припинить допомогу.
You're just not going to hear um, as much about it covertly, but it's still provide a degree of support covertly.
Просто буде як якийсь там в якомусь ступені допомога буде надаватися, і, власне, можливість європейських країн і країн НАТО допомагати Україні також зростає.
But NATO's uh, and European element of NATO's ability to support is, is growing and will remain there in a way that can supply Ukraine what it needs to keep going, not what it needs to win at this stage.
І, власне, тут важливо надати Україні те, що їй потрібно для перемоги.
Маємо надію, що, звісно, та допомога буде продовжуватися, особливо зі Штатів, тому що це величезний обсяг зброї. Я хочу запитати за сили стримування Європи в Україні. Таймс пише, що в Європі буде важко зібрати двадцять п'ять тисяч військових для участі в силах стримування в Україні, бо армії досі не укомплектовані, ну, хоча б Німеччина реформує свою армію, модернізує. Це означає, що сил стримування України не буде?
Well, that's a very open-ended question.
Це дуже таке відкрите питання.
Again, these are the sorts of operations that I have planned, you know, within NATO.
Я думаю, що є певні ресурси, які заплановані НАТО.
I've, I've done two of them in Bosnia and Kosovo and looked at implementations of peace plans. We don't have a peace plan on the table.
Ми, у нас немає зараз плану перемир'я, тому дуже складно, якщо ми не знаємо, що буде в кінці, що ми хочемо отримати в кінці, дуже складно підготувати інгредієнти до цієї страви.
It's very difficult if you don't know what the final thing is that you want to to work out the ingredients for the recipe to put into it. And so NATO countries are looking at the potential. I don't think there's ever going to be a keeping force inside Ukraine, because there will have to be some form of peace settlement before NATO puts troops in.
Тому я не думаю, що будуть миротворці в Україні, тому що для цього має бути певна якась мирова угода.
Uh, and then the options that there are between presence force through to some form of trigger um, that would then be used to bring in additional forces that are being built up in NATO countries to space.
Але є різні опції, які вони, власне, поширюються від присутніх сил стримування до інших е, якихось варіантів.
That presence force could be something as simple as taking the training that are training Ukrainians um, uh, in their basic military skills in the U K France, in other places, and moving them from the U K, from France, from other countries into Ukraine, putting, um, uh, European and NATO troops in to help Ukraine build its own capability up.
І, власне, такі сили стримування, вони можуть полягати в якихось відділеннях, які будуть базуватися в Україні, які можуть пересуватися, наприклад, з Франції, з Великобританії до України. І українські і американські війська можуть допомогти Україні розбудувати власний потенціал.
Of course, the Ukrainian military are the most militarily experienced combat experienced troops now in Europe.
Звісно, це в Європі є зараз такі е, армії, вони, може, не є офіціальною частиною Є С чи НАТО, але вони е, дуже близько на, приходять, надходять до України.
They may not be formally part of NATO, they may not be formally part of the E U, but I think informally they are as close as they can get, um, and therefore they will be in the best to police any frontline element of the peace agreement with support then much closer than it is today from NATO and other
І, можливо, коли в нас вже буде е, на фронті вже е, ці сили, тоді ми, можливо, залучимо коаліцію охочих, частиною якої Австралія і Нова Зеландія, Японія.
things. Of course, we have to remember that Canada is part of that, Australia is part of that, New Zealand is part of that, Japan is part of that. This is not just Europe, and this is not just NATO.
Тобто тут ми говоримо не лише про НАТО та Європу.
Америка вже говорить про те, що вона може відійти від питання безпеки в Європі. І тут я хочу вашу думку запитати, чи готова Європа сама себе захистити і чи, власне, дві ядерні держави, Британія і Франція, чи готові вони розгорнути свої ядерні парасольки для того, щоб захистити Європу?
Yeah, um, the U K's nuclear umbrella has been declared to NATO um, ever since it's existed.
Ядерна парасолька Великобританії, власне, активна і ді-, може діяти для НАТО від самого початку.
So it has provided um, NATO with that Article five nuclear umbrella um, for decades.
І, звісно, якщо треба буде, то вона буде використана.
Um, France has just declared its nuclear capability as available for Europe um, and available to NATO as well.
Франція також сказала, що їхня парасолька доступна для Європи.
So th- that nuclear umbrella is there. The issue now is building up the conventional forces that are needed to protect Europe.
Тобто так, вони існують. Є також можливість розбудувати певні традиційні фор-, сили, які зможуть захистити Європу.
And I think this is, and I'm not a Donald Trump supporter, but I think this is something that's positive that Donald Trump has done, because we look around the world at, uh, at the moment today, we've got a major conflict brewing in the Middle East, and that's only going to get worse, what we're seeing in Syria and, and elsewhere.
І я, власне, вважаю, що якщо подивитися навколо, у нас ми бач-, бачимо, скільки конфліктів у світі, і вони стають ще гіршими.
We've got real tensions between two nuclear nations, India and Pakistan, and those are growing and we'll find out what happens in the coming days and weeks.
Це те, що у нас є в Сирії, це яку, напруга, яку ми маємо між ядерними державами, Пакистаном і Індією. І це ми подивимося, як це буде ситуація розгортатися в наступні тижні.
We've got um, uh, Chinese expansionism uh, across Southeast Asia and aggression like Vietnam, um, and, um, and destabilizing the region, which is where America is focused first and foremost um, from a business perspective.
Отже, агресія проти Філіппіни, Філіппін, яка, яку ми зараз бачимо, дестабілізація в регіоні. Це, власне, те, на чому в першу чергу зосереджується Америка через свої бізнес-міркування.
And then we've got despots like Kim Jong-un in North Korea, who, as far as I can, is openly supporting Vladimir Putin, uh, and he's got nuclear weapons, um, and he's firing the missiles that would carry them into the um, Sea of Japan.
Те, що ми бачимо в Північній Кореї, де вони відкрито підтримують Путіна, різні, вони надають їм ракети.
It is unfair in the world to ask America to try and police to come up with options to deal with all of those.
Отже, тут буде несправедливо просити Америку працювати з всіма цими, вирішувати всі ці проблеми.
And I think it's right and proper that uh, Europe um, and uh, the other nations of NATO get told to deal with what is in the North Atlantic area and give America the ability to focus on other um, potential conflicts, because they're all global.
І я думаю, тут справедливо, що і Європа, і інші країни Європи так само не повинні працювати в північно-атлантичному регіоні тільки е, і або в інших регіонах, де є потенційні конфлікти.
They affect all of us, um, and the implications of those joining together are frightening.
Всі ці конфлікти є глобальними, вони на нас всіх впливають.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Філіпом Інгремом, колишнім старшим офіцером військової розвідки Великої Британії.